Ура, ура! Перша розпаковочка в цьому році. Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні в мене перша посилочка в цьому році з орхідейками. Будемо розпаковувати. Відразу хочу сказати, що чекала її майже місяць. Замовила малюків ще до початку морозів, на початку лютого. І весь час вони були у дівчини, яка продавала, на перетримці. Тому що почались морози відразу після того, як я їх оплатила. І от вона їх тримала у себе на перетримці. Тут нічого вау не буде. Це уцінка. Тому, якщо раптом щось не так, знову ж таки, претензій я не буду нікому пред'являти, бо я знала, що я беру. Вже навіть не пам'ятаю, чи тут проблема з корінням, чи тут проблема зі знятими листочками, чи яка тут була в них проблема, поняття не маю. Ну, не пам'ятаю, а ритися, шукати не хочу. От тільки з нової пошти і відразу розпаковую. Подивимося, що воно. Буде щось нормальне, слава Богу. А не буде, ну, це моя проблема. Так, їх тут дві. Ось одна. І ось друга. Ця якась така велика, чесно кажучи, навіть не очікувала. Все.
Так, і, напевно, з меншої почну. Значить, дивіться, по-перше, я підготувала ось два стаканчики, щоб їх відразу поставити і напоїти, бо я так розумію, що вони будуть дуже-дуже сухими. Але, знову ж таки, подивимося, що там з корінням. Трішечки водички, кімнатної температури, фільтрована водичка, там буквально по чайній ложечці для початку потрібно буде. Зараз розпаковую, і я вам буду потім по ходу вставляти картинки від садівника і, відповідно, від дівчини-продавчині, що воно таке і як воно має виглядати. Отож, малючки 1,7. Хоча ось тут, чесно кажучи, щось таке важке, я не впевнена, що там 1,7. Так. Ой, лопушок. Лопушок. Ось такий от симпатюлька. Ну, я вам скажу, непоганий на пружний листочок. Молоденький листочок. Коріннячко в нас є, щоправда, сухе-присухе це все. Ну, от якраз нам і знадобиться трішечки отієї водички. Зараз поставлю в стаканчик. Ось отак. Хоп. Перший полив таких малючків. Буквально чайну ложечку, трішечки-трішечки, на денце. Не на сам мох, а на денце. Дивіться. Оп. І залишаю. Нехай потихеньку-потихеньку та водичка піднімається. Оцей перший полив на сьогодні все. Наступний полив цього малючка буде вже завтра. А малючок цей, коли виросте і заквітне, то буде виглядати ось отак. Отаку от красуньку я собі прикупила. Ну, а тепер наступна. Тут щось таке важке, я навіть не знаю, що воно це може бути таке важке. Ну, на малюка якось не тягне при такій вазі. Зараз розпакуємо і подивимося, що воно тут таке. Так. Угу. Я тут не бачу, до речі, я тут не бачу стаканчика. Тут щось таке Ух ти ж! Нічого собі! Блок. Дивіться, тут аж три, аж чотири. Господи, скільки їх тут є? Один, два, три, чотири. Отакий от блок. Гляньте, які корені гарні. Ну, гарні відносно, їх треба відпоїти, звісно ж. От цього я точно не очікувала. Ось засохший один. Прикольно. Угу. Примотана на таку от сіточку. Ось чіплялася десь таким от. Тут якась, ну, пластикова стрічка, канат. Ось так от. Цікаво, дивіться. Ось така от цікава річ. Ну, цю орхідейку я точно відпоювати не буду, так як попередній фаленопсіс. Тому що хоч це і також фаленопсіс, це пульчеріма. Вставляю вам фото того, як вона мала квітнути. Ось так садівник представив її. Ну і, власне, ось щось воно таке і є. Отак я її поки що буду тримати на блоці. Я зараз зрошу корінчики з пульверизатора. Подивлюся, тут ось є деякі, бачите, сухенькі, ось тут частина сухенька, тут частина сухенька. Треба буде попідрізати, треба буде гарно позачищати ось тут шию, дивіться, тут купа лусочок. Ну, це я сьогодні не буду робити. Ось це треба все попідчищати гарно. Бачите, оце треба буде видалити. Ну, це уцінка. Тому тут, як то кажуть, дареному коню в зуби не дивляться. Тут не має бути щось таке вау. Тут я вам і так скажу, господі, скільки тут коренів. Оце кущара. Я так розумію, що це одне, чи їх тут зліпили докупи, навіть не зрозуміло. Щось таке. Коротше, цю я буду зрошувати з пульверизатора. Зараз знайду для неї якийсь горщик.
Кашпо якесь. Поставлю в кашпо, зрошу, і теж нехай вона до завтра стоїть у мене. Завтра буде наступний етап зрошення, можливо, підрізочка десь, зачистка. Сьогодні я їй більше нічого робити не буду, крім того, що змочу трішечки корінчиків. Нехай вони позеленіють, видно буде, що там і як робиться, де який хороший, де який не надто. І, до речі, я її, скоріш за все, отак і буду тримати. Можливо, ось тут підмотаю моху під низ, щоб було куди корінчикам іти. Ну, на блокові в мене ще нічого немає. Хоча я планую деякі свої орхідеї на блок посадити. Ось це буде перший такий досвід мій тримання на блокові. Можливо, я її пересаджу в горщик. Побачу. Це пульчерімка, вона, в принципі, прекрасно себе почуває в горщику. Оце от все господарство можна, в принципі, розділити. А можна і так тримати. Коротше, в мене тут починається нова заморочка. Ну, ось такі от малючки. Подивіться, ось на це я взагалі, ну, якби я бачила рекламку, що вона, але, чесно кажучи, я не очікувала, що їх тут так багато. Я думала, вона одна буде. А тут, бачите, 4. Прикольно. Тепер дивіться, як цей попив. Водички вже немає. Все. Ні, там воно геть крапля. Дивіться, корінчик геть зовсім крапельку, крапельку тільки змочився. Крапельку, крапельку потягнув мох. І отак от до завтра. Завтра столову ложку. Отакий от має бути перший полив. Ніяких антидепресантів, нічого такого я не додаю. Чисту водичку для першого разу. Ну, а всім, кому сподобалось це відео, моя перша розпаковочка, ставте вподобаєчки. Підписуйтесь на канал, хто вперше зайшов. Кому що цікаво, запитуйте, буду відповідати. Ну, такі от нові поповнення в моїй орхідейній колекції. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Всім гарного дня, всім до побачення! Друзі, переможемо!